Вже шоста за ліком. В Запоріжжі триває будівництво підземних шкіл. Робота над новою школою в Дніпровському районі почалася 2 тижні тому. За цей час працівники підрядної компанії вже вирили котлован та повністю проклали перший шар бетону, а нині триває армування. Вартість безпечного осередку для навчання становить понад 70 мільйонів гривень. Ввести освітній заклад в експлуатацію планують до кінця поточного року. У дві зміни тут зможуть навчатися понад 900 дітей з декількох шкіл.
Будуть навчатися діти не лише з цієї школи, тому що ми тільки но почули в доповіді директора, що приблизно 500 дітей безпосередньо цієї школи висловили бажання здобувати освіту офлайн, а в нас є в два рази більше місць. Тож діти з навколишніх шкіл також зможуть навчатися безпосередньо в цій школі.
Всі зможуть навчатися. Це дуже позитивно, тому що дехто з дітей навіть змушений був піти в приватні школи, де повний день зайнятості, бо батьки дуже хотіли бачити дітей за партою. Ми все продумували, і ми вже робили це маленьке, найпростіше укриття. Ми вже почали освітлення робити у підвалах школи для того, щоб зробити ще більше просте укриття. Вже навіть знайшли там якихось спонсорів, що могли б трішечки допомогти нам.